У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Віктором Степанюком. Бійця відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Йому було 55 років.
Це найвища чеснота, це найбільша, найвища якість кожного християнина, який не шкодує своє життя, а віддає його заради інших.
Віктор Степанюк працював заступником начальника відділу Державної екологічної служби у Волинській області, говорить його колега Анатолій Приходько. У військо пішов добровольцем в перші дні повномасштабної війни.
Міг би і не йти, тому що в нього по посаді в нього була броня, і він міг не йти на фронт, але він пішов. Він не зміг сидіти. Ну, він такий був активний завжди, участвував в тому всьому. З 2000 року ми працювали разом, дуже добре його знаю. Він завжди нормально відносився до людей, завжди був відповідальним. Лікувався і щось сталося, не знаю. Він тут був в госпіталі, чи де там йому операцію на коліно зробили.
Провести в останню путь побратима прийшла лучанка Анна. Каже, служили з Віктором в 100-й окремій механізованій бригаді понад 2 роки.
Разом були і під Бахмутом, під Куп'янськом, в Серебрянському лісі. Багато що пройшли. В нього були контузії, типу зараз він не від поранення помер. Типу він помер зараз в лікарні. Пережити таке пекло і померти просто в лікарні. Стільки разів вижити там і не вижити тут. Він був по віку одним зі старших, але він на рівні з молодими. Він йшов завжди, коли вже типу, хлопці були втомлені, коли вже було дуже мало заміни. Він йшов і не сперечався. У нас зустрічі рідко бувають по хорошому поводу. Тобто, напевно, востаннє ми бачились на попередніх похоронах побратима десь місяці півтора тому.
Попрощатися з захисником прийшли рідні, друзі, лучани.
Дуже хороша, дуже світла людина. Всі його любили. Дуже чесний.
Саме на таких людях тримається наша держава і саме на таких людях тримається наше військо. Як кажуть, світла пам'ять і честь таким людям.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Віктора Степанюка на міському кладовищі у селі Гараджа. Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.